На цьому уроці розглянемо присвійну форму іменників англійської мови. Іменники присвійної форми вказують на певний об'єкт і відповідають на запитання «чий». Присвійна форма утворюється шляхом додавання апострофу і літери S. Вимовляється так само, як іменники у множині, тому слід про цю особливість пам'ятати, щоб потім не помилятись. Літера S вимовляється як Z після твердих приголосних або голосних звуків, наприклад, John's, Ben's, Pete's, Jane's, Harry's, Sister's і тому подібне, як S після глухих приголосних, наприклад, Jeff's, Matt's і тому подібне. Іменники в присвійній формі пишуться перед означувальним словом та іншими означеннями предмету, про який йде мова. До прикладу, Jack's T V set – телевізор Джека. Nelly's Five Pets – п'ятеро домашніх тварин Неллі. Якщо відоме прізвище того, кого ми позначаємо, то присвійний іменник ставимо після прізвища. Наприклад, Ben Farrell's Video Room – кімната для перегляду фільмів Бена Феррела. Jane Doe's Newspaper Column – новинна колонка Джейн Доу. Якщо ми хочемо сказати про колективних власників чогось, ми маємо ставити літеру S, як і у множині, додаючи апостроф після неї. Можете побачити, як це виглядає на письмі. Наприклад, My parents' car – машина моїх батьків. My neighbor's apartment – кімната моїх сусідів. Щоб подивитись більше відеоуроків, підписуйтесь на мій канал та шукайте мою сторінку ВКонтакті. Її адресу ви бачите на екрані, а також в описі нижче під відеоуроком.